Отож, давайте тепер ми прочитаємо ці п'ять фундаментальних текстів Нового Заповіту, які нам підтверджують божество і передвічне існування Ісуса. І перший вірш у вас записаний прямо на цій самій сторінці. Це Івана, перший розділ, з першого по п'ятий вірші. Перше місце. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Воно було на початку у Бога, усе через нього виникло, і без нього не виникло нічого з того, що виникло. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його.
Okay, so the, the John one, that first phrase, in the beginning was the Word, that has the, that speaks to Christ's eternality.
І оця от фраза «на початку було слово», вона говорить нам про вічність Ісуса Христа.
So, so if they can think in terms of a timeline,
Коли ми можемо, ну, якщо ми думаємо про час як, як про якусь лінію,
okay, there was a beginning of the universe, right?
був колись початок Всесвіту, правильно?
Yeah, okay. So when the universe began, he was already there.
Тому, коли почався Всесвіт, Ісус там був уже.
So he existed before the universe was created.
Тобто, Він існував до створення Всесвіту.
And that second phrase, and the Word was with God, and the Word was God.
Угу. А наступні фрази – це «і Слово було у Бога, і Слово було Бог».
So the idea here is that as far back as you can go, before the universe was created, Jesus was with God and is God.
Воно нам, оці дві фрази нам пояснюють, що наскільки ми могли би осягнути у період до створення Всесвіту, Ісус уже був, Він був і з Богом, і Він був і лишається Богом.
So I don't know if the literal wording in the in the Ukrainian has the same idea, so you can kind of tell me, but I have here number two, a literal wording would be, in the beginning was existing already the Word.
Ага. Якщо перекладати буквально, то там буде приклад буквальний приблизно такий. На початку е, уже існувало слово. Тобто, якби у нас в нашій мові воно якби трошки по-іншому формулюється, більш зрозуміло, але от якщо перекладати буквально, то буде саме таке значення.
Okay, so ask them who the Word is. Who's that referring to?
Хто в цьому контексті у нас слово? It's Jesus.
Yes, yes, Jesus.
Так, правильно.
Yeah. So the Word, uh, in the Greek it's logos,
В грецькій мові це слово, це логос.
is another title for Jesus.
Це іще один титул Ісуса.
So John begins his gospel with this very important information, revelation concerning Jesus.
І апостол Іван, він починає своє Євангеліє із дуже важливого відкриття для нас з приводу того, хто такий є Ісус.
So think about the that fir- these first five verses, how they, they prove Jesus' eternality because he is God.
Подумайте, як оці п'ять віршів, вони до нас, вони нам доводять вічність і божественність Христа, що Він Бог і що Він існував вічно, тобто завжди.
Okay, and so when he begins his gospel with that truth, he's, he's establishing a foundation upon which everything else he writes in the gospel comes back to that and proves that.
І коли Іван від самого початку говорить нам оцю істину, що на початку було Слово, Слово було в Бога і Бог було Слово, він е, закладає певний фундамент розуміння, про кого буде йти мова, і всі інші речі, які він, він пише далі в Євангелії, вони можуть повертатися до цього фундаменту. Тобто, про кого ми говоримо? Про Логос, про Слово. І це Слово було Бог, і це Слово – це Ісус.
So number two there, that phrase, and the Word was with God, that speaks to the personhood of Jesus, that he was in companionship with the Father and the Spirit.
Угу. Ага. Угу. І коли ми говоримо, і Слово було у Бога, підкреслює м, особистість Ісуса Христа. Бо це грецьке слово, яке перекладено у нас як «в», воно означає в близькому спілкуванні або у спільності з Богом.
Okay? And then number three, the last phrase of verse one, and the Word was God, speaks to the truth that God the Father and the Son, and I have this underlined, share the same nature or essence.
Угу. І фраза «і Бог було Слово», воно якраз нам стверджує, що Бог Отець і Бог Син мають спільну природу або спільну сутність, якщо хочете. Тобто Ісус Христос, Він завжди і був, і лишається Богом.
So he he's more than a teacher, he's more than a prophet,
Тобто Він більше, ніж вчитель, більше, ніж пророк.
he's more than an angel.
Він більше, ніж ангел.
He is God.
Він Бог.
I mean, God.
Амінь. Амінь.
And so that, that just, I don't, I don't know how to, I don't know how to express to you in, in my heart how that teaching gives me confidence in my ministry.
Я не знаю, як вам передати ту впевненість, яку в моєму служінні мені придають оці вірші, оця інформація.
'Cause he is God and he's my Savior.
Бо Він Бог і Він мій Спаситель.
Ah, beautiful.
Це просто прекрасно.
Verse three teaches us that Christ existed in eternity past before the creation of the universe.
Третій вірш. Він нас вчить про те, що Ісус Христос, Він існував до створення світу, бо Він створював Всесвіт. Якщо ти створив Всесвіт, ти не можеш з'явитися одночасно із Всесвітом, ти маєш бути до цього.
So later in the course, we'll go to some of these other secondary passages that talk about the fact that Jesus created the heavens and the earth. He's the agent of creation.
І потім там в другорядних віршах, які ми будемо розбирати далі в цьому курсі, ми повернемося до того, що Ісус Христос, Він, Він створив і небо, і землю.
And he created everything. I think the Latin phrase for this is ex nihilo, out of nothing, right?
Ex nihilo, yeah. І е, він, він це все творив, латинською мовою це ex nihilo, з нічого.
So God, Jesus spoke, and the universe came into existence
Тобто Ісус сказав, і воно матеріалізувалося, воно стало існувати, те, що Він сказав.
in six literal twenty-four hours.
Тобто у, за, за шість буквально двадцятичотирьохгодинних доби.
And, and I, I state it that way because there are some who say it was longer periods of time
Я це говорю саме так, тому що є люди, які стверджують, що це було шість тривалих періодів, які називають добами або днями.
because they doubt the power of God and his ability.
Бо, ви, бо вони сумніваються у здатності Бога е, твор, творити все отак.
So in the Hebrew, when it says, and the day and the night were the first day,
І коли говориться єврейською мовою і був вечір, і був ранок, день перший,
so if they were just to read that at face value, how much time did they think passed by the day and the night were the first day?
якщо вони читають, якби це от так, як воно написано, як ви думаєте, скільки пройшло часу от між першим днем і другим днем?
Буквально так, як воно і написано.
So it's like it was written, like a night and a day and that's it.
One day.
Так, один день.
Why is that so hard?
Чого так це тяжко зрозуміти? Чому так тяжко в це повірити?
Так е, якщо Бог не міг це зразу зробити, це ж, ну, е, доказує його не все всемогутність тоді, якщо йому треба якийсь час,
So if he couldn't do it in one day, it shows that he's not almighty.
Right.
то тоді він, ну, ограничений.
That he is limited.
Yeah, so now think about why people in the world are trying to make it longer periods of time.
Подумайте, для чого людям робити це довшими періоди часу? Для чого їм потрібно це, щоб, щоб це були більш тривалі періоди часу?
Логически ты мог объяснить, типа.
To logically reconcile it with something else.
Okay, what would that some what would that other philosophy of Origen's be?
А з чим тоді воно має гарно поєднуватися? З якою іншою філософією?
To explain evolution. To reconcile with evolution. Щоб це потім з еволюцією поєднати.
Yeah, so, so their worldview of how the universe came into existence, they have to, they have to twist the Bible's meaning so it conforms to their worldview.
І от цікаво, дивіться, для того, щоб людині підлаш... людина хоче підлаштувати Біблію під своє розуміння того, як створився Всесвіт. Не, не, не навпаки підлаштовує свій, свій розум під Писання, а Писання намагається перекрутити, щоб воно підходило під його розуміння, під світогляд.
So these same scientists that say it was fifty million years
І ті ж самі вчені, які говорять, що це було п'ятдесят мільйонів років,
have friends who are also scientists who say it was three hundred million years.
мають друзів, які кажуть, та ні, це було триста мільйонів років.
And they're very adamant and very sure that they're right.
І вони дуже е, р'яно захищають свою точку зору, вони дуже впевнені, що вони саме праві.
I read some scientific journals,
Я, знаєте, читав деякі наукові журнали,
and these are, some of them have two P H Ds in astrophysics.
і деякі з цих людей, вони мають там по два, по дві докторських ступеня в астрофізиці.
So they would say, we're sure it was three hundred million years.
І вони говорять, ми впевнені, що це триста мільйонів років.
And then they start talking about the universe and some of the planets that they're looking at through the Hubble and the Weber Webb Space Telescope.
Угу. Yeah, yeah.
And when they're asked questions of, well, how far is that? Or they say, I don't know.
How far you mean the distance between the planets?
Yeah, we're not sure.
Ага. І, але коли... І вони потім пишуть там про всякі там планети, які вони спостерігають в телескоп Хаббла чи в телескоп Вебера. І вони запитують, а як вони далеко від нас? Кажуть, а я не знаю.
Or the subject of dark matter.
Або, наприклад, коли вони обговорюють е, тему темної матерії, антиматерії.
What is it? How did it come into existence?
Що це таке? Звідкіля воно взялося?
How do we measure it?
Як її можна, чим її можна виміряти, яким відром?
And they say, we're not sure.
А вони говорять, ми не впевнені. But they are sure that there was three hundred million years.
But they're very confident that we evolved.
Але вони дуже впевнені в тому, що ми еволюціонували.
So do you see a problem with that worldview?
Ви бачите проблему з цим світоглядом?
Right?
It seems to be inconsistent.
Extremely inconsistent.
Він якийсь непослідовний, правда? Там впевнені, а там не впевнені. Хоча це вроді як однакові сорти впевненості чи невпевненості.
So my point is they, they argue that in, in a very confident manner that they're sure they would bet their life on the truth that they, what they think is truth, that we evolved from apes or amoebas, pond scum.
І вони, і вони дуже-дуже р'яно захищають свою точку зору, що вони впевнені, переконані прям, науково, як вони кажуть, що ми еволюціонували там від амьоб там, до жаб, потім до обізян, а потім вже до якихось там людиноподібних істот.
So I've talked to a few individuals like this, and I asked them the question, were you there?
Я балакав з, деякі, з, з деякими такими от людьми, які так вірять, я кажу, а ти там був?
And they say, no.
Вони кажуть, та ні.
So I say, well, how do you know when it started if you weren't there?
А я тоді їм кажу, а як, а звідки ти знаєш, коли воно почалося, скільки там сотень мільйонів років, якщо тебе там не було?
I'll finish with this. Well, they say, well, we're measuring the, the, um, the, the age of the earth by rock samples.
Radioisotopic traces. Вони говорять, ну, ми міряємо вік Землі за допомогою зразків породи.
It's very subjective.
Але це дуже суб'єктивна методика.
Откуда вони взяли то, що, ну, определять ці з- е, породу тоді?
How do they define how they should measure exactly?
Right.
Тому я кажу, дуже суб'єктивна.
А після людини там далі має бути, да?
So wouldn't it be better to take, take the testimony and the word of someone who was actually there?
А чи не було б краще взяти свідчення того, хто там, правда, був при створенні світу?
God was there.
Бо Бог там був при створенні світу.
And he's telling us this is how he created the physical universe in six literal twenty-four hour days.
І він нам говорить, саме так, як я створив, саме так я створив Всесвіт за шість буквальних днів.
It's beautiful.
І це прекрасно, правда?
And yet so many deny the created order.
І все ж так багато людей, вони відкидають е, порядок творення, вони відкидають те, що ми створені Богом за певний період.
So we'll close with this idea. You have to stand on the Bible and stand for the Bible.
До чого це? Треба стояти на Біблії, треба відстоювати Біблію.
Because if your worldview is built on anything other than God's word, it's gonna be faulty.
Бо якщо ваш, ваш світогляд, те, як, як ви бачите світ, звідки він взявся, куди він іде, він не ґрунтується на Біблії, тоді рано чи пізно ви потерпите поразку.
So even now, we live in a fallen universe.
Він дасть тріщину.
It's cursed.
І, і навіть зараз ми з вами живемо у проклятому, у поламаному світі.
It's hard to measure things when something's cursed,
Знаєте, дуже е, важко чимось щось міряти або чимось користатися, коли воно поламане.
especially if you weren't there at the beginning.
Особливо, якщо вас не було на початку.
So my point is it's absurd to, to argue from rocks or the earth that the earth is a certain age or that we evolved.
Тому це все абсурд. Міряти по якимось камінцям чи по землі, скільки років землі і від чого ми там коли еволюціонували.
Okay, so we'll talk more about that tomorrow on Friday.
Добре, ми про це більше поговоримо завтра, а тепер давайте станемо, будемо молитися. So let's pray for the supper.
Yes.